Як написати про війну? Бо я не знаю, що не збагну, не осягну, усе по краю, все без занурення до дна лихої кручі, де розписалася війна тілами в Бучі, могилами за горизонт і прапорами, слідами, що ведуть на фронт у чорні храми. Лиш відчуваєш верхній пласт покрівлю гаром, лакований багряний наст, курище яром. А те, що глибше, там пітьма і пасма диму, до слів перерваних дарма, немає рими. Не відшукати слушних фраз, усі вульгарні, і промовчати хоч би раз, та й то намарно. Поглянувши у лід очей холодні ставні, щоб прочитати для дітей псалми чи славні, не зазирнути за стіну, де мертва тиша, як написати про війну, чи Бог напише.
Таке багно, липке, огидне, не те що бігти, важко йти, ні неба, ні землі не видно, зі мною хочеш бути ти? Завжди або, чи тьма, чи сяйво, чи вітер вільний, чи ґрунти, все лишнє і ніщо не зайве, не зайвим хочеш бути ти? Щоразу край те за краєм, шепочеш: Господи, прости, і пекло видається раєм. Оце відчути хочеш ти? Планети гинуть у безодні, і вчора зникли три світи. Торкнеться смерть кого сьогодні? Не хочеш доторкнутись ти? Степи брунять горбами, у травах губляться хрести. Під березневими зірками вмиратимеш зі мною ти. Щоночі сни, пусті й пророчі, хтось втік чи думає втекти і соромно ховає очі. Ховати очі будеш ти? А потім стіл, пісні, знемога, гуляння, спогади, тости. Всі питимуть за перемогу. І першим словом візьмеш ти?
Вона біле сонце, а він чорний місяць, вона блискавиця, а він жасний сон. На неї не можна було надивитись, а він у півсутіні сплетених крон. У відблиску світла над барвами моря щоранку літала вона до хмарин, збирала, танцюючи, заспані зорі у вишиті шалі азовських долин. А він, дикий вовк, із нори до печери у смертному танці винищував, товк шакалів заблудних, лихих людожерів, зризав безпощадно. На те він і вовк. Він місячне сяйво, вона сонце літнє, навіки окремо, осібно завжди.
Не перетинались ніколи самітні у танці мереживі їхні сліди. Та все ж вони стрілись долиною, яром, за кругом землі, за межею, удвох, і з місяцем сонце танцюють у хмарах, і тішиться Бог.
Сни, моя доля, бувають малими й безмежними, світлими, темними й тими, що пахнуть корицею, ніжними, гострими, сонячними й бентежними, наче гніздо над поламаною черепицею. Сни, моя люба, приходять завжди без запрошення, без попереднього стуку, дзвінка про домовленість. Ти не шукай в них пророцтв, одкровення та прощення і передбачень про старість, а наче про молодість. Сни, моя пташко, як бесіда тиха на сповіді, там розумієш, що віра живе зі зневірою, як журавлиці чекають на синьому оводі сивих своїх журавлів із далекого вирію. Сни не говорять нічого, ні співом, ні притчами, їх буде безліч іще, поки небо розколете. Сни, моя мила, приходять завжди у відчаї, спи, неозора, знайди там мене, моє золото.
Хмари важкі, ніби зараз впадуть на степи. Божим канатам не втримати мокрі вітрила. Вирви, провалля, кургани, кістки, черепи, літери, писані кров'ю, багряним чорнилом. Все упаде, підімне під собою листи, згорне із гулом оправу небесної книги. Лишиться морок, пустеля, могили, хрести, коло дев'яте нестерпно холодної криги. Скільки зосталося чистих іще сторінок? Скільки ще треба писати? Багато чи мало? Пишемо книгу уперто, в диму цигарок. Кожен свою, поки небо назавжди не впало.
Буває, коли прокинешся, здається, що вже помер. Тиша і жодного шелесту, ні янголів, ні химер, ні гуркоту лютого моря, ні віхоли, ні блискавиць, ні зойку наляканих чайок, ні сміху голодних лисиць. Буває, коли прокинешся, упевнений, що живий, бо навпіл ламає дерева нестриманий буревій, бо враз вибухає на скалки посріблений князь молодик, бо затишна зоряна стеля зривається дико на крик. А ще якось так буває, не знаєш, дрімаєш чи ні, коли ми до ранку босоніж гуляємо по стерні.
Коли ми пливемо в обіймах і лічимо втрачені дні, коли ми читаємо вірші, складаємо вітру пісні, коли у одній сніжинці ми бачимо задум богів, коли від дотику тіла бракує повітря і слів, коли ми літаємо у хмарах над водами тихих озер, коли неважливо, живий ще, а надто коли помер.
Мелодія нічного скрипаля лунає над замерзлими степами, снігами, буревіями, вітрами, тривогами, примарами, страхами розсіє ноктюрни на поля. Не бійся, що не вичавиш сльози, що загрубіло, зачерствіло тіло, замерли без польоту кволі крила, обшарпані, занедбані вітрила, розстріляні, розп'яті образи. Дивися, ось і сльози, вовком вий, злетіли ноти невблаганно, сильно. О Господи, як боляче, як вільно! І це скрипуче, ніжне божевілля наспівує. Живий, живий, живий.
Ой, що ти? Він завжди був слабодухим. Бувало, якось вилізе на грушу, то злізти вже ніяк не знайде духу. Тож я його знімати завше мусив. І в школі ні, що бігать на перервах, чи хоч м'ячем пограти у квадрати. Сидить самотньо, що аж брали нерви. Один з книжками, так любив читати. У небо дивиться і лиш побачить пташку, то пише вірші тихо у блокнотик. Або знайде серед трави ромашку, наспівує про себе ніжні ноти. Таким і виріс, не навчився жити. Як я казав про нього, слабодухий, не з цього світу. Сам пішов служити. Це той, що не образить навіть мухи. А там усіх урятував, накрив гранату. І що роз'ятрює мене тепер найбільше, то звідки в нього це взялось? Не знаєш, брате? Можливо, з віршів?
Солдати не говорять про війну. Вона у них ножами поміж ребер, зів'ялим листям на замерзлих стеблах, знаменням вощаним від тютюну. Солдати не співають про бої. Вони у них під шкірою, у жилах, у бурих цятках на прозорих крилах, в отруйних жалах чорної змії. Солдати не розказують про біль. Його нема ніде, і він усюди, осколками ліворуч серця в грудях, тривогами, що сипле заметіль. Солдати не говорять досхочу про стук сердець самотніх в суголоссі, про рідний запах сяйного волосся. І я мовчу.